Країна, де ще сорок років тому більшість населення жила в злиднях, працюючи на рисових полях з допомогою примітивних знарядь праці, де людям доводилося стояти в чергах за хлібом, а про власний автомобіль чи телевізор не могли навіть мріяти. А тепер подивіться на сучасний Китай, країну хмарочосів, швидкісних поїздів та технологічних гігантів. Як це сталося? Як за кілька десятиліть Піднебесна перетворилася з відсталої аграрної держави на світового економічного гегемона? Сьогодні темою нашого відео є китайське економічне диво. Ну а ви не забувайте бити у дзвоники та підписуватися на канал, щоб завжди першими дивитися найякісніший контент про найцікавіші події минулого і сьогодення. Щоб зрозуміти масштаби китайського економічного дива, потрібно повернутися до кінця тисяча дев'ятсот сімдесятих років. Після смерті Мао Цзедуна в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році Китай перебував у стані глибокої кризи. Великий стрибок п'ятдесят восьмого шістдесятих років обернувся катастрофою. Голод забрав життя десятків мільйонів людей. Культурна революція шістдесят шостого сімдесят шостого років знищила освічену еліту і паралізувала економіку. В В П на душу населення в Китаї становив лише близько ста шістдесяти доларів С Ш А. Це було менше, ніж у найбідніших країнах Африки. Вам важко в це повірити? Якщо тоді пересічному китайцеві розповісти правду про сучасні реалії держави, це б виглядало як невдалий жарт або відверте глузування. Переломним моментом став тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік, коли до влади прийшов Ден Сяопін. Цей невисокий чоловік з твердим характером втілював революційне бачення. Він розумів, що догматичне слідування марксистсько-ленінським принципам веде країну у глухий кут. Його знамениті слова «неважливо, якого кольору кішка, головне, щоб вона ловила мишей» стали філософською основою китайських реформ. Ден Сяопін запустив політику реформ та відкритості, яка кардинально змінила траєкторію розвитку країни. На відміну від радикальних реформ у С Р С Р під час перебудови, китайський підхід був поступовим та прагматичним. Переходь річку вбрід. Так формулював свою стратегію сам Ден Сяопін. Перший етап тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий — тисяча дев'ятсот дев'яносто другий. Сільськогосподарські реформи та особливі економічні зони. Реформи почалися не з промисловості, а з сільського господарства. Система народних комун була замінена на систему відповідальності домогосподарств.
Селянам дозволили обробляти землю самостійно і продавати частину врожаю на ринку. Результат – продуктивність сільського господарства зросла на п'ятдесят відсотків за п'ять років. Паралельно створювалися особливі економічні зони – Шеньчжень, Чжухай, Сямень, Шаньтоу. Шеньчжень особливо показовий. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році це було рибальське селище, в якому проживало всього двадцять тисяч мешканців. А сьогодні мегаполіс з понад сімнадцяти мільйонами жителів, центр високих технологій Китаю. Другий етап з дев'яносто другого по дві тисячі перший. Індустріалізація та приватизація. У дев'яносто другому році Ден Сяопін здійснив свою знамениту південну подорож, під час якої остаточно закріпив курс на ринкові реформи. Почалася масштабна приватизація державних підприємств, розвиток приватного сектору, залучення іноземних інвестицій. Китай став світовою фабрикою, сюди переносили виробництва компаній з усього світу, приваблені дешевою робочою силою та лояльною податковою політикою. Експорт зростав фантастичними темпами на п'ятнадцять-двадцять відсотків щорічно. Третій етап – дві тисячі перший – дві тисячі дванадцятий. Входження до СОТ та технологічний розвиток. Вступ до Світової організації торгівлі у дві тисячі першому році остаточно інтегрував Китай у глобальну економіку. Країна почала рухатися вгору ланцюгом створення вартості від простого складання до власних розробок та інновацій. Четвертий етап з дві тисячі дванадцятого і по сьогодні – інноваційна економіка та глобальне лідерство. За президентства Сі Цзіньпіна Китай взяв курс на створення інноваційної економіки. Програма «Зроблено в Китаї дві тисячі двадцять п'ять», проект «Один пояс, один шлях», масштабні інвестиції в штучний інтелект, відновлювальну енергетику, електромобілі – все це елементи стратегії на глобальне технологічне лідерство. Цікаво порівняти китайський досвід з південно-корейським дивом на річці Ханган. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році В В П на душу населення в Південній Кореї був співмірним з китайським через два десятиліття. До речі, про це у нас є окреме відео і радимо вам його переглянути за посиланням у підказках та в описі. А також не забувайте підписуватися на наш телеграм-канал, в ньому багато чого цікавого, посилання буде в закріпленому коменті. Дякую. Так от, Південна Корея обрала модель розвитку через великі промислові конгломерати чеболі – Samsung, ел джі, Hyundai. Держава активно підтримувала експортоорієнтовані галузі, інвестувала в освіту та технології. За тридцять років країна пройшла шлях від текстильного виробництва до лідерства у галузі напівпровідників та автомобілебудування. Ви можете запитати, чому саме Китай зумів здійснити економічне диво, а інші соціалістичні країни – ні.
Відповідь криється в принципових відмінностях підходів до реформ. Михайло Горбачов в ес ер ес ер почав з політичних реформ – гласність, демократизація, а вже потім взявся за економіку. Це призвело до дестабілізації системи, політична лібералізація підірвала авторитет партії, а економічні реформи не встигли дати результатів. Китайське керівництво обрало протилежну стратегію. Спочатку економічні реформи при збереженні політичної стабільності, а потім все інше. Економіка – це базис, політика – надбудова, вважали китайські лідери. Це дозволило зберегти соціальну стабільність під час болісних структурних змін. Щоправда, варто відзначити спільні риси між радянськими реформами початку тисяча дев'ятсот двадцятих років, так звана нова економічна політика НЕП, та китайськими реформами вісімдесятих-дев'яностих. ес ер ес ер після НЕПу перейшов до сталінського закручення гайок. Тож чи не стане китайський досвід розтягнутою в часі калькою на ранню історію ес ер ес ер? Напишіть у коментарях, чи чекають на ка ен ер репресії та велика війна за переділ світу. Північна Корея обрала шлях ізоляції та самостійності – чучхе. Будь-які ринкові реформи розглядалися як зрада соціалістичних принципів. Свого роду зворотний шлях від того, що обрали їх південні сусіди та ка ен ер. Результат – економічна стагнація та залежність від гуманітарної допомоги. Китай натомість зрозумів, глобалізація не загроза, а можливість. Використати капіталізм для побудови соціалізму. Така була китайська формула успіху. Що ж дозволило Китаю досягти таких вражаючих результатів? Прагматизм замість догматизму. Китайські лідери не соромилися експериментувати та запозичувати досвід інших країн, зокрема й Південної Кореї, Сінгапуру, Японії, і відмовлятися від неефективних рішень. Поступовість реформ. На відміну від шокової терапії, китайські реформи проводилися поетапно, що дозволяло уникнути соціальних потрясінь. Інвестиції в інфраструктуру. За сорок років Китай побудував найбільшу у світі мережу швидкісних залізниць, автомагістралей, портів, аеропортів. Ставка на освіту. Частка В В П, що витрачається на освіту, зросла з двох відсотків до чотирьох. Кількість студентів у вишах збільшилася з кількох сотень тисяч до майже п'ятдесяти мільйонів у дві тисячі двадцять третьому році. Особливо вражаючим є технологічний стрибок Китаю. Якщо у вісімдесятих роках країна копіювала західні технології, то сьогодні вона сама стає джерелом інновацій. Подивіться на цифри. Китай подає найбільше патентних заявок у світі – понад один і п'ять мільйона щорічно. З сорока чотирьох провідних критичних та інноваційних науково-технологічних галузей ка ен ер є лідером у тридцяти семи, у решті семи лідирує США.
Китайські технологічні гіганти Alibaba, Tencent, Baidu, ByteDance не просто конкурують з американськими, а часто випереджують їх. WeChat об'єднує функції Facebook, WhatsApp, PayPal та Uber в одному додатку. Alipay обробляє більше транзакцій, ніж Visa та MasterCard разом. У сфері штучного інтелекту Китай вже наздогнав, а в деяких галузях, як от логістика, і перегнав США. При цьому держава продовжує вливати десятки мільярдів доларів у цю нішу. Але комуністична партія стимулює місцеві приватні компанії до зростання інвестицій у ШІ, які мають зрости у двадцять п'ятому році утричі у порівнянні з минулим роком. Ви коли-небудь їздили на китайському швидкісному поїзді? Це вражаюче відчуття – мчати зі швидкістю понад триста кілометрів за годину через китайські міста і села. За п'ятнадцять років Китай побудував понад шістдесят тисяч кілометрів швидкісних залізниць. Це більше, ніж у всіх інших країнах разом взятих. Для порівняння, у Індії вісім, у США шість тисяч, в Іспанії п'ять з половиною, і це лідери. Або візьмемо Даньян-Куншанський віадук, найдовший міст у світі довжиною майже сто шістдесят п'ять кілометрів. Його чотири роки зводили тисячі інженерів. А у Гонконзі у дві тисячі вісімнадцятому році відкрили найдовший у світі міст через море довжиною у п'ятдесят п'ять кілометрів. Одним з ключових факторів китайського дива стала безпрецедентна урбанізація. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році лише трохи більше ніж десять відсотків китайців жили в містах. Сьогодні понад шістдесят шість. Це означає, що за час існування Китайської Народної Республіки кількість міст збільшилася вп'ятеро, а із сіл переїхало до міст сотні мільйонів людей, приблизно як населення США та Європи разом взяті. Китайські міста росли як гриби після дощу. Шеньчжень, який ми вже згадували, лише один приклад. Подивіться на Пудун у Шанхаї. Ще в тисяча дев'ятсот дев'яностому році тут були рисові поля, а сьогодні це один із найбільших фінансових центрів світу з хмарочосами, що сягають неба. одинадцять міст України мають населення понад десяти мільйонів жителів. Урбанізація стала потужним двигуном внутрішнього споживання. Міські жителі заробляють у два-три рази більше сільських, більше споживають, створюють попит на житло, автомобілі, побутову техніку. Це дозволило китайській економіці поступово переорієнтуватися з експорту на внутрішній ринок. Економічне зростання кардинально змінило китайське суспільство. За кілька десятиліть з бідності вийшли майже мільярд китайців. Це найбільше зниження бідності в історії людства. Середній клас у Китаї сьогодні налічує сотні мільйонів людей, більше ніж усе населення США.
Але успіх має і свою темну сторону. Нерівність у Китаї теж різко зросла. Коефіцієнт Джині, тобто показник нерівності, збільшився з нуль цілих три десятих до нуль цілих сорок сім сотих. У великих містах ціни на житло зросли настільки, що молоді люди не можуть дозволити собі власну квартиру. З'явилося поняття «мурашне плем'я» – молоді освічені люди, які живуть у нетрях, часто навіть у підвалах та переобладнаних гаражах. Демографічна політика також має наслідки. Політика однієї дитини, яка сприяла економічному зростанню у вісімдесятих нульових, сьогодні обертається проблемою старіння населення. До дві тисячі п'ятдесятого року кожен третій китаєць буде старшим за шістдесят років. Сьогодні Китай стоїть перед новими викликами. Старіння населення, екологічні проблеми, зростання нерівності, торгівельні війни з США – все це перевіряє на міцність китайську модель розвитку. Геополітичні наслідки піднесення Китаю величезні. Ініціатива «Один пояс, один шлях» охоплює понад сімдесят країн і передбачає інвестиції в майже трильйон доларів. Китай стає альтернативою західної моделі для країн, що розвиваються. Такий різкий стрибок неминуче мав призвести до конфлікту з чинним гегемоном, адже світ занадто тісний для обох. Китай – це не просто фабрика, а виробник стилю життя, зразків поведінки, альтернативних тим, які пропонує західний світ. І Пекін усіляко демонструє свої амбіції, масштабні спортивні та культурні заходи, претензії на домінування в регіоні, інколи коштом слабших сусідів. Торгівельна війна із США показала межі китайської технологічної незалежності. Санкції проти Huawei, заборона на постачання напівпровідників підштовхнули Китай до створення власної технологічної екосистеми. Подвійна циркуляція – це нова стратегія розвитку, яка передбачає більшу опору на внутрішній ринок при збереженні зовнішньої торгівлі. Чи зможе Піднебесна втримати темпи зростання? Чи вдасться їй стати справжнім технологічним лідером, а не просто великою фабрикою? Пишіть вашу думку в коментарях, також кажіть, що могла б забезпечити з китайського досвіду для себе Україна. Не забувайте про наш телеграм-канал, підписуйтеся на YouTube і бувайте!